Німеччина повертає обов'язковий призов. Правляча коаліція Німеччини у четвер погодила нову модель військової служби. Спільний законопроєкт представлять законодавцям. Згідно документу, усі вісімнадцятирічні чоловіки проходитимуть обов'язкову медкомісію, а якщо добровольців буде недостатньо, може запрацювати система жеребкування. Жінкам надсилатимуть анкети для оцінки їхньої готовності служити. Німеччина планує збільшити армію до двохсот шістдесяти тисяч військових і двохсот тисяч резервістів. Строк служби триватиме шість місяців, половина з яких це буде базова підготовка. Добровольцям обіцяють платити близько двох тисяч шістсот євро на місяць, а контракти від року надаватимуть статус строкових контрактників і зарплату, як у професійних військових. Нагадаю, Німеччина призупинила свій призов у дві тисячі одинадцятому році, але повернулася до дискусій про відновлення після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Wir haben ein neues Konstrukt. Ich habe oft betont, Europa schaut auf Deutschland nicht nur was Geld und Bewaffnung angeht und Beschaffung, sondern eben auch was Personal angeht.
Я часто наголошував, що Європа дивиться на Німеччину не лише з точки зору грошей, озброєння та закупівель, а й з точки зору військового персоналу. І я впевнений, що все це матиме успіх.
Und ich bin sehr, sehr zuversichtlich, dass das alles gelingen wird. Das habe ich mehrmals gesagt.
Інші європейські країни, особливо на півночі, показують, що принцип волюнтаризму в поєднанні з мотивацією працює.
Andere europäische Länder, gerade im Norden, zeigen, dass das Prinzip Freiwilligkeit mit Attraktivität äh, verbunden funktioniert.
І я очікую, що це саме буде вірним і для нас.
Und ich erwarte das bei uns ganz genau.
Und das Losverfahren, was in der Tat im Verfahren eine Rolle spielte, auch bei der Musterung.
Щодо системи лотереї, яка справді відіграла певну роль у цьому процесі, зокрема в процесі призову, ми зараз заявили, що, ймовірно, не будемо цього робити, натомість це буде такий комплексний процес.
Da haben wir jetzt gesagt, das machen wir nicht, sondern es wird eine flächendeckende Musterung passieren.
Він буде обов'язковим для чоловіків, народжених у дві тисячі восьмому році або пізніше.
Verpflichtend für die Männer ab zweitausendacht Jahrgänge.
Всі інші рішення залишаються за німецьким Бундестагом.
Alles andere ist, wie gesagt, im Deutschen Bundestag.